Всім привіт! Вам було цікаво, що відбувається в клані Limon? Ні? Ну так, про нього мало хто знає, тому я вам покажу, що відбувалося в клані Limon. Сідати позручніше, адже ми розпочинаємо. Сьогодні ми з моїм кланом пішли на рейд клана Блекрейва. Але заздалегідь вам скажу, що ми йому програли. Я ледве втік від візера, і в мене залишилось лише одне ХП. Але все ж таки я вижив, а моїм товаришам по команді не пощастило, бо вони загинули. Ми трохи засмутилися через те, що не змогли здійснити рейд, але це не було настільки страшно, як наступна історія. А що за історія, ви дізнаєтесь пізніше. Після невдалого рейду я пішов торгувати селянами, щоб купити книгу на захист 4. Потім я вирішив розмножити селян, щоб пізніше їх вилікувати і отримати книгу налагодження. Але тоді я ще не знав, що я спалив свої координати. Я пішов у Незер світ для того, щоб добути незерит, щоб потім зробити повний комплект незеритової броні для мого клану. Я отримав трохи ресурсів, але потім побачив, що випадково вімкнув стрім. Я дуже швидко почав збирати всі ресурси, а також написав своєму клану, щоб вони робили те саме. Ми досить швидко забрали свої ресурси, і я почав добувати бетон, бо для мене він був найважливішим. Я витратив на нього 2 дні, щоб його добути. Я не встиг добути весь бетон, але більшу частину зібрав. Поки я цим займався, мої товариші по команді переносили ресурси на іншу базу. А що це за база, я вам не скажу, бо я вже спалив координати своєї бази. Хоча це мене не так засмутило, як інша новина, мені довелося вбити всіх моїх селян, щоб їх ніхто не зібрав. Потім я склав шалкер з ресурсами і вирішив забрати свій приват, щоб не довелося повертатися і забирати його. Я поклав його в шалкер, а потім цей шалкер сховав у ендерскриню, щоб ніхто його не зміг забрати. Пізніше наш товариш Маукет зайшла і не розуміла, що відбувається, але ми їй пояснили, що на нас планується рейд, тому що я випадково розкрив координати і випадково вімкнув стрім. Вона дуже сильно засмутилася, але теж вирішила допомагати нам переносити ресурси. Ми вчасно встигли перенести всі ресурси, тому що на нашу базу вже прийшов весь сервер, по словам моїх тімейтів. Тому вийшла така історія. Зараз ми на іншій базі. Якщо вам ця рубрика сподобається, буде друга частина. А, і ще, вибачте за такий короткий відос. Я постараюсь зробити більший відос в наступному відео. IP сервера в описі цього каналу. А зараз все. Всім вдачі і всім пока-пока.